Виконуємо номер сімсот шістдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За малюнком двадцять один крапка шість знайди градусну міру кута С О Б. Градусна міра кута С О Б дорівнює різниці градусних мір кутів розгорнутого А О Б і кута А О С, градусна міра якого сімдесят градусів. Запишемо: градусна міра кута С О Б дорівнює градусна міра кута А О Б відняти А О С. Кут А О Б розгорнутий, його градусна міра сто вісімдесят градусів. Отже, сто вісімдесят віднімемо градусну міру кута А О С сімдесят градусів. сто вісімдесят відняти сімдесят буде сто десять градусів. Отже, градусна міра кута С О Б сто десять градусів. Записуємо відповідь. Відповідь сто десять градусів. Номер сімсот шістдесят чотири виконано.